Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». В ніч на п'ятнадцяте січня поточного року над Азовським морем несли бойове чергування декілька літаків російських військово-повітряних сил. Це А п'ятдесят, літак дальнього радіолокаційного виявлення і керування винищувачами і зенітно-ракетними комплексами на базі Іл сімдесят шість транспортного. Літак Іл двадцять два – це літак радіо і радіотехнічної розвідки і керування, це літаючий командний пункт, на базі Іл вісімнадцять старого-старого літака. І також один Су тридцять М як прикриття. Ну все як має бути. Ще десь на березі стояв е, на аеродромі в готовності до виліту літа, е, гвинтокрил Мі вісім, ну, пошуково-рятувальний. Все як має бути по книжці. Е, А п'ятдесят і Іл двадцять два – це різні літаки, але вони, як правило, працюють разом під час масових ракетних обстрілів України і при підготовці таких ударів. Вони під час обстрілів контролюють місця пуску ракет, де знаходяться зенітно-ракетні комплекси, а інший час, в інший час, коли нема обстрілів, то вони літають і контролюють повітряний простір України і контролюють переміщення і всяку роботу зенітних радіотехнічних засобів для того, щоб прокласти нові траси. Ну, цим вони займались, певно, і цю ніч. Взагалі в Росії дуже обмежена кількість цих літаків. А п'ятдесят – двадцять два екземпляра всього. З них тринадцять А п'ятдесят просто, шість модернізованих А п'ятдесят У, три на зберіганні через важку, через поганий технічний стан. Іл двадцять два всього сімнадцять екземплярів, з них п'ять екземплярів Іл двадцять два і дванадцять екземплярів, екземплярів Іл двадцять два М. Ще три екземпляри Іл двадцять два стоять на заводі, їх модернізують до рівня Іл двадцять два П П, але вони зараз не боєготові і ще рік-два не будуть літати взагалі. Іл двадцять два – це дуже старий літак, хто пробував на ньому літати, він, ну, він настільки, вібрація в нього сильна, настільки в нього сильна вібрація, особливо по лінії гвинтів, що це просто не передати, просто не передати. Дуже старий літак, вони вироблені, виробили давно свій, свої ресурси по, по рокам, їм продовжують, продовжують. Іл двадцять два літак більше шістдесяти років. Ну, з шістдесят восьмого року Іл двадцять два літає. Ну, майже, да, майже шістдесят років. За період війни було виведено з ладу два А п'ятдесят уже. Один двадцять шостого січня, двадцять шостого лютого двадцять третього року в Мачулах. Це аеродром майже в центрі, майже в, саме, в самому, в самому Мінську. Скинули наші розвідники дві, дві, два дрона бомби скинули. І причому ударили саме по самому такому місці слабкому, по радіолокатору Жміль. Він довго тепер не буде працювати. Ну і от вчора збили ще один А п'ятдесят.
Іл двадцять два теж за два роки війни збито два штуки. Один літак збили вагнерівці літом, і один екземпляр зробили цієї, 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 цієї ночі. Це велика втрата. Це велика втрата, це дуже дорога техніка. Дуже дорога техніка. Іл А п'ятдесят на базі Іл сімдесят шість коштує більше трьохсот мільйонів доларів. Ціна порівняна з ціною крейсера «Москва». Та екіпаж п'ять чоловік, два пілота, два штурмана, бортінженер, плюс десять чоловік інженерів технічних. п'ятнадцять чоловік. В Іл двадцять два десь таке, така сама кількість людей. Досить, досить велика втрата це. Хто ж збив? Всі питають зразу, хто збив, хто збив. Ну, або Петріот, або еф шістнадцять. еф шістнадцять має ракети, які мають дальність пуску сто вісімдесят кілометрів. Здавалось би, все добре. Там було всього сто шістдесят. Але це має мало ймовірно, тому що А п'ятдесят, він якраз може співпрацювати з російськими комплексами Ес чотириста. Він літає високо, і навіть якщо еф шістнадцять летить низько, його не бачать ес чотириста локатори, то А п'ятдесят засікає, дає команду на комп'ютер Ес чотириста, відбувається пуск і коригування польоту відбувається по командам з А п'ятдесят. Тобто розрахункова точка зустрічі, другий етап польоту, весь час перераховується по командам А п'ятдесят. Це серйозна штука. З А п'ятдесят нам треба щось робити і боротись, якщо ми хочемо спокійно використовувати еф шістнадцять. Ну, так думаю, що ця робота вже почалась. Імовірніше всього, це був, це був Петріот. Петріот сто процентів. У нього є, літак, є ракети проти літаків, проти аеродинамічних цілей. От вони мають дальність сто шістдесят кілометрів. Ну, якраз цілком достатньо. Чому ж не побачили? А п'ятдесят – це локатор, літаючий локатор. Чому ж він не побачив? А справа в тому, що, як знають спеціалісти, що А п'ятдесят має радіолокатор, називається «Жміль», працює в, в сантиметровому діапазоні, десь в районі трьохсантиметрового діапазону, і в нього така хитра діаграма направленості з провальчиком посередині. На малих висотах він літак бачить на дальності двісті-триста кілометрів, на великих висотах на дальності триста-шістсот кілометрів, а на висоті польоту свого і чуть трошки нижче, і трошки нижче, А п'ятдесят бачить літаки не більш ніж на сто кілометрів. Там в нього якраз провал діаграми направленості локаторів. Дуже суттєвий. Ну, а ракету, ракету, ну, так просто кажучи, він, він бачить на половині дальності від літака. Ракета набагато менша.
Таким чином можна сказати, що якщо була запущена ракета Петріота, то е, локатор А п'ятдесят зміг побачити на висоті, на, на дальності не більше, не більше п'ятдесяти кілометрів. Ракета Петріота летить тисяча сімсот метрів на секунду, це більше п'яти швидкостей звука. Темп обзора радіолокатора Жміль, ото, що крутиться на хвості А п'ятдесят, шість обертів на хвилину. Темп обзора, значить, десять секунд. Кожні десять секунд він оглядає простір. Ну, побачили вони відмітку, засічку одну зробили. Що по ній можна сказати? Та нічого. Пройшло десять секунд, друга засічка вже показує напрям, швидкість, можна, все можна порахувати вже. Ну що, два рази по десять секунд, це, це тридцять чотири кілометри вже. Залишилось п'ять, максимум десять секунд до зустрічі ракети з ціллю. Там вже хай там хто буде сидить в цьому А п'ятдесят, вони вже просто нічого не встигають зробити. Так що, ймовірніше всього, що це ураження нанесено, ну, нанесено Петріотом. А п'ятдесят взагалі це дуже цікавий літак. Я з ним перше побачив, познайомився, побачив його зимою тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Вони ще на, на озброєнні не стояли, вони тільки через два роки мали бути прийняті на озброєння в вісімдесят дев'ятому році. Це було на аеродромі Раменської, зима, така морозна, десь мінус двадцять, а то й більше. Ну, ми там були, підійшли поговорити з знайомими інженерами, ну, нова техніка, все-таки туди-сюди. Аж тут передають, що везуть представників, значить, з посольства Індії, там представників військово-повітряних сил Індії, подивитись цей новітній, новітній літак. Шановні, ну мінус двадцять для, для нас це так більш-менш, а для індійців це дуже холодно. Під'їхала така машина дипломатична, от видно, що там тепло, вони вийшли, там ці чалми на них. Холодно їм, холодно, ну видно, людям холодно, вони бігом в той літак. А літак, ну знаєте, таке якесь <laughs> розгільдяйство було проявлене. Літак не включили, не зігріли. Ну, що там таке? Ну піджени АПА, піджени теплову машину. Теплова машина нагріє салон, не треба нічого запускати, АПА дасть бортову напругу. Хоча б лампочки, щоб загорілись, та освітлення, щоб включили. Зайшли ці індійці в цей темний літак, а за ніч, там вночі було там мінус двадцять сім двадцять вісім градусів, літак дуже, дуже сильно вихолоджується. За ніч він вихолоджується і потім його ще нагрій за день. І от вони як зайшли в той літак, подивилися, темно, нічого не видно. А що в тому літаку дивитись? Той самий Іл сімдесят шість, по центру по осі встановлений ряд апаратура, справа по польоту крісла для інженерів, ну і ззаді там є вільний простір для того, щоб обійти, подивитися, як блоки там ззаді працюють. Все. Нема там нічого. В общем, пробули вони максимум одну хвилину. Повернулись і вийшли.
Да, тільки через шістнадцять років Індії, прода, зуміла Росія продати Індії ці А п'ятдесят. Ну ті, що їздили перший раз, вже пішли на пенсію, привели молодих, певне, елітом показали. Мене багато є цікаво, що розказати про Іл сімдесят шість, про А п'ятдесят. Це цікаві літаки. Я е, маю що згадати і маю що розповісти. Готую відео на Патреоні. Так що прошу вас, повідомляйте своїм друзям, що на Патреоні буде незабаром за декілька днів дуже цікаве відео про А п'ятдесят і про Іл сімдесят шість. Маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Підписуйтесь, ми вже скоро сто двадцять шість тисяч маємо. Підтримайте нас в приваті, підтримайте нас в Монобанку. Потрібна штука. Про Patreon повідомляйте друзям, що буде відео таке. Ну і використовуйте кнопку спонсорство. На цьому я вам всім дякую. До побачення.